Вітаю вас, друзі. У нас з'являється в продажу нерозмитнений автомобіль Audi A6 C6 2.7 турбодизель Quattro на автоматі. Автомобіль 2006 року випуску, привезений він з Європи і поставлений на тимчасовий облік. Зараз він на українських номерах, але придбати можна лише військовому або ж передати з цього фонду. Автомобіль зараз стоїть на київському фонді, передати на інший фонд. По самій машинці повністю перебраний передок, відреставрована турбіна, передня гума 24-го року на легкосплавних дисках, права сторона повністю перефарбована зі шпаклівкою, ліва сторона повністю перефарбована, але без шпаклівки. На капоті бачимо, але в рідній фарбі, дах в рідній фарбі, кришка багажника перефарбована. Колодки замінені, тобто по техніці автомобіль повністю зібраний докупи, повний привод працює. І ще автомобіль досить на класній комплектації. Це у нас турбодизель 2.7 на шкірі, на автоматі, з електрорегулюванням. По електроніці все працює, навіть двозонний клімат-контроль. І то заправлений працює, є підігріви, електроручник, шкіряне мультикермо, 302 тисячі кілометрів заявленого пробіга. Мотор шепче добре. Ну і плюс вона чорна, затонована на чорних дисках. Тобто отак маємо. Що з килимками, з усім, дивани, в класному досить стані автомобільчик. Максимально обслужений. Тут у нас замінені газові стойки на багажник, тому відкривається дуже, дуже так потужно, треба підтримувати. Ну і запаска. Запаска у нас є. Колодки, я бачу, коробка після заміни. Акумулятор живий, заводить, все класно. По ціні, друзі, цей автомобіль коштує 4800. Є невеличкий торг. Якщо потрібна техніка і надійність, ось А6 C6 дизель на автоматі.